У Павлограді ветерани та ветеранки можуть отримати комплексну підтримку від Державної служби зайнятості.
Служба зайнятості допомагає ветеранам в процесі адаптації до цивільного життя після проходження служби. Однією з ключових моментів є допомога в підборі роботи в залежності від потреб, можливостей та вмінь та навичок ветерана або ветеранки. Таким чином, фахівець служби зайнятості проводить профвідбір, допомагає в складанні резюме або в проведенні співбесіди у роботодавця.
Роботодавці, які працевлаштовують ветеранів, отримують часткову компенсацію заробітної плати та відшкодування за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю.
Ветерани та ветеранки можуть пройти професійне навчання в закладах Державної служби зайнятості. Це центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. На сьогодні вони мають ліцензію за 100 професіями та мають 467 освітніх програм для підвищення кваліфікації.
Служба зайнятості забезпечує проживання, компенсує проїзд та надає ваучери тим, хто не має статусу безробітного. Ваучери доступні на 155 професій. Таким чином, ветерани та ветеранки можуть підвищити власну конкурентоспроможність на ринку праці і знайти необхідну роботу.
Сьогодні держава підтримує грантовою програмою ветеранів та ветеранок, які бажають започаткувати власну справу або вже розвити існуючий бізнес. При цьому обов'язковою умовою надання грантів є створення робочих місць, нових робочих місць.
Ветерани та ветеранки можуть отримати від 250 тисяч гривень на відкриття чи розвиток бізнесу. Сума гранту залежить від кількості створених робочих місць. Одне місце – до 250 тисяч гривень, два місця – до 500 тисяч гривень.
Цю грантову програму можуть отримати також дружини ветеранів або ветеранок. Це може бути як чоловік, так і дружина. Ще є грантова програма – це отримання гранту самому ветерану в розмірі до мільйона гривень.
Щоб отримати грант до 1 мільйона гривень, потрібно створити від 4 робочих місць. Така можливість доступна лише учасникам бойових дій, зареєстрованих як ФОП не менше року та готових внести 30% співфінансування від вартості бізнес-проєкту. У Павлограді деякі ветерани вже скористалися грантовою програмою та за підтримки центру зайнятості відкрили власний бізнес. Щоб скористатись послугою, звертайтесь до Павлоградської філії Дніпропетровської обласної служби зайнятості за адресою вулиця Ганни Світличної, 55 та за номером телефону, який ви бачите на екрані. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.